Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» сьогодні отримало нового керівника. Ним став Дмитро Даніленко. Нагадаємо, попередній очільник миколаївських перевізників Дмитро Тесленко нещодавно звільнився з посади. Новий директор має понад 20 років досвіду роботи у транспортній сфері. Контракт з ним підписано на півроку. І за результатами цього періоду буде ухвалено рішення щодо подальшої співпраці. Про це сьогодні повідомив міський голова, який і представив Дмитра Даніленка трудовому колективу. Далі пряма мова.
Прошу вас його зустрічати, допомагати йому, працювати з ним, пропозиції свої надавати і, власне, робити все, щоб це підприємство стало одним зі зразкових. Бо завжди якість керівника визначається якістю колектива, а якість колектива підходом керівника. Тому, друзі, я всім вам буду дякувати, побажаю вам гарної роботи, побажаю керівнику успіхів і сили, щоб встановити свій авторитет на підприємстві і заслужити його повагу колективу. Ну а вас прошу йому допомагати, бо в нас всіх одна ціль. Це хороші, правильні, красиві перевозки вчасні в місті Миколаєві, і ви є частиною цієї роботи. Дякую вам, бережіть себе. Слава Україні!